Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Володимир Путін заявив, що під час свого нового президентського терміну вирішуватиме завдання війни проти України і зміцнюватиме армію. Крім того, він заявив про плани створити санітарну зону в Україні. Як передає Reuters, Путін заявив, що потрібно вирішувати завдання спецоперації, зміцнювати обороноздатність та збройні сили. Далі цитата. «Ми змушені у прямому розумінні слова зі зброєю в руках захищати інтереси наших громадян», сказав він. На запитання, чи вважає він за необхідне захопити Харківську область України, Путін відповів, що якщо напади продовжаться, Росія створить буферну зону з більшої частини української території для захисту Росії. Цитата. «Я не виключаю, що, враховуючи трагічні події, що відбуваються сьогодні, ми будемо змушені в якийсь момент, коли визнаємо це доцільним, створити якусь санітарну зону на територіях, що знаходяться сьогодні під київським режимом», сказав Путін. Він відмовився повідомити будь-які подробиці, але сказав, що така зона, можливо, має бути досить великою, щоб запобігти попаданню озброєнь іноземного виробництва на російську територію. Він також заявив, що всім правоохоронним органам буде дано вказівки виявляти всіх, хто зі зброєю воює проти Росії, маючи на увазі представників російського добровольчого корпусу. Про заяви Путіна детально говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Андрій Крамаров, офіцер резерву Збройних сил України, військовий аналітик. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. А тож головне питання, що міг мати на увазі Путін під створенням санітарної зони на території України?
Ну, <clears throat> санітарна зона буває лише у залізниці, а тут, певно, певної зони, через яку повністю від України з кордону з Росією, щоб унеможливити умовно попадання на територію Росії якихось, ну, таких от збройних угруповань, як РДК, як Легіон Свобода Росії, як там Сибірський корпус. Ну, напевно, він мав це. Хоча казати, що насправді мала людина з усіма признаками, ну, ознаками психологічних патологій, дуже важко. При цьому питання в тому, як за рахунок чого вони збираються це зробити, оскільки, ну, якби ситуацію з цим рейдом і російськими, от, ну, скажімо так, опозиційними утвореннями вони так і не вирішили. Операція на території Білгородської і Курської області, вони продовжуються. Там є втрати. Ну, є сьогодні були оприлюднені, зокрема, втрати, як за словами от якраз Втрат особового складу росіян. Але при цьому, ну, ці цифри, скажімо так, їх коментувати ми поки що не будемо, оскільки дуже важко їх підтвердити. Росія зараз, їхні спецслужби, перш за все, ведуть дуже активну роботу по, знаєте, створенню так званого інформаційного вакууму щодо дійсно того, що відбувається от у цих прикордонних з нами зонами, які там населені пункти під контролем, які сили, до речі, абсолютно не оголошуються на відмінність від минулих от таких от рейдів, які ж саме підрозділи, які сили були перекинуті якраз для, ну, витіснення їх з території Росії або там знищення. Тут зараз от іде повна така інформаційна тиша з боку росіян, при цьому бойові дії, як ми бачимо, вони продовжуються.
Якщо повертатися до цього незрозумілого поняття «санітарна зона», скажіть, будь ласка, як технічно можливо досягти такого результату? Можливо, є приклади, аналізуючи попередні якісь військові конфлікти, що мається на увазі, скоріш за все?
Ну, є розуміння, є таке поняття, як демілітаризована зона. Якщо ми, наприклад, візьмемо там Північну і Південну Корею, то між ними є зона від кордону, умовно, цієї там 50, якщо не помиляюся, 53-я паралель, по якій ці дві країни отримали кордон. І от в них є так звана демілітаризована зона, яка поділяється на певні класи. Це значить, що зброю певного типу не можна підводити на відстань до кордону, ну, на певну відстань. Там, наприклад, якщо це самохідні артилерійські установки великого калібру, то там їх не можна підводити на відстань до 50 кілометрів. Наприклад, важку бронетехніку, як танки, не можна підводити на відстань ближче до, ніж там 20-25 зміщення будь-яких військ або військових формувань у певній зоні від кордону. Але, як правило, ну, як показує історія міжнародного військового права, міжнародного права, що такі зони, вони створюються уже після, ну, під час укладення так званої мирної угоди. І, як правило, ця зона, вона є паритетною. Жодного не було випадку, коли, ну, там хтось комусь просто заборонив утримувати свої війська. Ні, це зона, яка створюється, як правило, паритетно, тобто однакова відстань по лінії розмежування або по лінії кордону, як з однієї, так і з іншої сторони.
Ну, в розмові з Володимиром Путіним йшлося, зокрема, про Харківську область. Ми розуміємо, що враховуючи зараз події і на території Російської Федерації, і взагалі загострення з обстрілами з ворожої території, зараз важко мешканцям Харківської області, потерпає від обстрілів Сумщина. Скажіть, будь ласка, враховуючи поточну ситуацію на кордоні, поточну ситуацію на фронті, чи є зараз сенс мешканцям прикордонних територій України перейматися, що, можливо, йдеться з вуст Володимира Путіна і про окупацію?
Послухайте, якби Росія, от вона зараз окупувала і може окупувати, от все те, що її, скажімо, і окупувала на даний момент, якби вона мала можливість на більше, вона цього хоче дуже сильно. Тому питання щодо окупації зараз ну, жодним чином не йде. Вони не можуть там з цими там трьома чи чотирма корпусами на своїй прикордонній території жодним чином справитися, змушені просто, як завжди, бити важкою артилерією подекуди по мирних містечках і містах. Своїх же. І питання в тому, що прикордонна зона може стати зоною більш активного обстрілу. Бачу, наприклад, у нас там з правобережжям Херсонщини, коли російські окупанти, вони просто починають бити по мирному населенню, от і в тому числі це може стосуватися прикордонних зон, це стосується не лише Харківщини, це в тому числі там і Сумщини, і Чернігівщини, тобто вся продовжність території кордону з Росією, виключно там, знаєте, в рамках, як вони люблять, просто якоїсь помсти чи ще чогось, завдати удару по наших мирних селищах, які знаходяться в прикордонній зоні. Я думаю, що Збройні Сили України, наша розвідка, вона має моніторити цю ситуацію, але от жителів прикордонних міст і містечок, у випадку, якщо до вас звернуться із закликом, що вам потрібно евакуюватись, то знаєте, що, ну, значить, що реальна загроза існує, дійсно краще евакуюватись. Ну, тут не питання загрози окупації, а просто питання збереження життя і здоров'я людей.
Знов таки, якщо повертатися до цього неприємного формулювання про санітарну зону, як ви вважаєте, враховуючи, що зараз відбулися так звані вибори президентські на території Російської Федерації, і ще йде активне просування переможця, так би мовити, цих виборів, чи варто сприймати заяви Путіна з цього питання більше, ніж залякування?
Ні, жодним чином, та й загалом, дивіться, те, що його поки що обрали, це ж, ну, умовно, за нього проголосували. Він ще, до речі, на новий президентський термін якби не прийняв повноважень. Якихось більш активних дій загалом і по лінії фронту від російської армії, і в якихось інших містах від росіян варто очікувати якраз рівно після інаугурації Путіна, от після того, як він пройде процедуру знову інаугурації, отут, я думаю, що варто очікувати якогось загострення від Росії. До того моменту навряд чи, може, знову ж таки, ракетних обстрілів, але вони йдуть просто за планом, який був, от, скажімо, бачить собою російська армія, тобто тут уже там приурочування до якихось дат або символізму, вони від цього відійшли, суто виконують, скажімо так, свої військові задачі, які вони перед собою бачать.
Пане Андрію, я дуже дякую вам за діалог, за відповіді на мої питання і за час, який ви приділили live студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Андрій Крамаров, офіцер резерву Збройних сил України, військовий аналітик. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.